Росія грає якраз на цій стратегічній невизначеності, на цих дурнуватих уявленнях європейських лідерів про те, що треба бути гнучким <laughs> і сильним. Я не знаю, як це в них в голові вкладається. І от Путін грає якраз на цих ключових, повторюсь ще раз, на ключових базових питаннях, які багато хто вважає там нікчемними, там філософськими, дурнуватими. Але тим не менше саме оці філософські питання буття, вони дають базу для соціальної поведінки, для обґрунтування своїх стратегічних задумів, намірів там і так далі. На сьогоднішній день Путін хоче демонструвати світу, що він є альфа-самцем, що Росія – це батьківщина альфа-самців, що альфа-самці плодяться, розмножуються тільки в умовах русского міра, і русский мір – це єдиний такий собі джерело альфа-самців, які врятують світ. І він буде це демонструвати постійно нотами протесту, навчаннями по ядерному онанізму, чим завгодно. От чим завгодно він буде демонструвати те, що він персонально і всі його ефективні менеджери, які поруч, вони є а, якби привабливими, справжніми, чоловічими, там, брутальними, з усіма, з усім набором традиційних цінностей. Те, що відповідає там Ріші Сунак і так далі, якого хочеться обняти і плакати, ну, це вже гра пішла не в сторону третьої. Третя, Третя світова вже триває. Вона вже триває давно, вона триває вже з дві тисячі сьомого року, з Мюнхенської, з результатів Мюнхенської конференції дві тисячі сьомого року, на якій Путіну повідомили про те, що Росія на сьогодні, на той момент перестала відігравати базову ключову роль в розповсюдженні формату світового порядку. Відтоді Росія розпочала Третю світову війну, маючи на меті зайняти своє місце в колі а, людей, які диктують світу, нав'язують світу світовий порядок новий.
А якщо ми повернемось до заяви М З С Російської Федерації, в якій заявлено, що, наприклад, е, винищувачі F шістнадцять вони будуть е, розглядати як ціль, до якої е, будуть применять страте... тактическое ядерное оружие. Они запугивают или
Да до сраки вони запугивають, чи вони не запугивають. Що вони ще можуть запугати? Кого вони залякують? Поясніть мені, кого вони залякують? Що значить вони залякують, чи вони не залякують? Вони діють відверто, відкрито.